Дитино моя, коли хтось не для тебе, Бог іноді допускає, щоб він завдав тобі болю чи розчарував тебе. Не тому, що він хоче, аби ти страждав, а тому, що знає, інколи це єдиний спосіб відкрити тобі очі і показати, що ці стосунки тобі не підходять. Дитино, це насправді прояв його любові. Ці переживання мають навчити тебе розрізняти, хто справді вартий твоєї відданості, а хто ні. Немов у саду життя потрібно виривати бур'яни, бо твоє серце гідне того, щоб його оточували ті, хто любить тебе і не виснажує. Ти заслуговуєш на середовище, що поділяє твою віру і сповнене позитивної сили. Тож навіть у зраді вчися бути вдячним, навіть у болю, розчарування і розриву тримай вдячне серце. Бо, дитино, саме це допоможе тобі зростати. Пам'ятай, коли зачиняються одні двері, Бог відчиняє для тебе 10 інших. Іноді ти запитуєш себе, чому ці люди прийшли в моє життя, чому вони завдали мені болю, чому все це здається таким несправедливим. Але якщо ти заспокоїш серце і придивишся уважніше, ти побачиш, Бог допускає ці рани, щоб ти зміг побачити ясніше. Він знає, ти не повинен погоджуватися на менше, ніж справжня цінність твого життя. Дитино моя, навіть якщо ти не хочеш цього визнавати, іноді тобі потрібен такий поштовх, щоб зрозуміти, ти перебуваєш не там, де слід. Бог не посилає страждання без причини. Він не бажає бачити твоїх ран, але знає, деякі речі ти сам ніколи б не відпустив без такого досвіду. Тож, дитино, коли ти вперто тримаєшся, коли тобі важко прийняти, що хтось не для тебе, можуть трапитися речі, болючі і розбиваючі серце. Але саме вони пробуджують тебе. Це спосіб, яким Бог повертає тебе на правильний шлях. Дитино моя, якщо ці слова торкнулися твого серця, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цим з іншими, щоб більше людей отримали розраду.